Романе Михайлович. Ми надамо слово нашим художникам, але, власне, винуватцям сьогоднішнього свята. Але я насамперед хочу представити гостя музею Дрогобичина Світлану Петрівну Лупій, мистецтвознавця, професора Львівської академії мистецтв. Пані Світлано, давайте ближче сюди, щоб вас бачили всі.
Всечесний отче, <clears throat> дирекція і всі присутні. <clears throat> Ми кожного року святкуємо ювілей Тараса Григоровича Шевченка. І це спонукає до глибшого занурення, до глибшого осягнення творчості цієї видатної людини, цього великого українця. Його творчість відома не лише в Україні. Образ Тараса Григоровича Шевченка ми можемо побачити і в мистецтві не лише українському, але і в мистецтві багатьох цивілізованих народів світу. Пам'ятники Шевченкові є від Канади і по Китай включно. В Китаї також відкрито не так давно пам'ятник Шевченкові. Його твори перекладаються іноземними мовами, і з його заповіт читають на ста сорока семи мовах народів світу. Отже, це постать величезного вселенського масштабу. Українська Шевченкіана почалася давно, і ще в тисяча вісімсот сороковому році, коли вийшов перший кобзар Шевченка, і до нього українські художники, його друзі, робили перші ілюстрації. І е, це художники дев'ятнадцятого століття, і їх творчість спонукала і художників наступних, наступного часу, вже двадцятого століття, звернутися до образу Шевченка, малювали, малювали його портрети, малювали, малювали і графічні твори робили за мотивами його поезії. Отже, така безперервна лінія Шевченкіани, починаючи від середини дев'ятнадцятого століття і по сьогоднішній день, і ніколи не згасне в творчості українських художників ця велика